Я спочатку там боявся, де оті во, дошечки.
Так, а потім?
Потім я вже не боявся. Є трохи адреналін.
Любитель мотузкового туризму Іван розповідає, що разом із друзями він часто приходить на майданчик, аби відпочити. Для нього це розвага, та зовсім інакше на цей вид спорту дивляться фахівці. Кажуть, шанувальники активного відпочинку навіть не підозрюють, скільки позитивного досвіду отримують.
Средства туризма, они очень эффективно используются в военно-патриотическом воспитании и при подготовке военнослужащих. Сейчас вот мы работаем с управлением образования, с управлением физической культуры и спорта Министерства обороны Украины, и вот они сейчас проводят так называемые школы выживания, где основными элементами как раз являются те умения, которые получают студенты, дети в туристских походах.
Ті, хто був у таких туристичних походах, вміє правильно організувати нічліг. Він знає, як знайти їжу і очистити воду. А школа виживання розвиває надзвичайно важливу рису – витривалість. Вона потрібна і в буденному житті, і на війні. А ще таким юнакам доводиться разом долати перешкоди, тому вони стають справжньою командою. Буковинець Петро Опайсь це розуміє, тому підтримує захоплення доньки. Каже, хотілося б, аби все більше молоді обирали саме такий відпочинок і аби цьому сприяла держава.
Не хватает детских лагерей даже вот по, по всей области. И если бы было бы больше детских лагерей, если бы, например, наша власть бы занималась <laughs> вот больше детьми и нашим будущим, то, наверное, бы вот сейчас бы не было бы войны.
Дозвіл якийсь, а це економіка сьогодні країни.
Що однієї ініціативи для розвитку спортивного туризму недостатньо, не заперечують і чиновники.
Проводить як лідером без матеріальної бази, без ставлення влади, місцевої, місцевого самоврядування до розвитку спортивного туризму не, не буде і руху в цьому плані.
Пішохідний, водний, гірський туризм на Буковині є все для того, аби його розвивати. І це не лише корисно, а ще й прибутково, каже експерт із Польщі.
В Україні вже сім років, і я прекрасно знаю, що це будувати туристичні атракції, створювати туристичні продукти – це все робота підприємців.
Та й тут, розповідає, без участі держави не обійтись.
А держава повинна просувати цей продукт.
До того ж, спортивним туризмом можна займатися у будь-якому віці, і оскільки літній сезон вже розпочався, інструктори активного відпочинку радять не баритися, а рушати у туристичні походи. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Іван Чижик. Місцевий час.